Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Шахтар готує два потужних трансфери. Динамо продає ще одного гравця в Жирону. Сергій Ребров покине пост наставника збірної України. Суперскандал! Українські клуби обікрали в Туреччині. Легенда українського футболу Віктор Леоненко наїхав на лідерів збірної України, порівнявши їх з аматорами. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Став лайк цьому відео, підписуйся на канал та поїхали дивитися випуск разом. Шахтар відхилив пропозицію Наполі по Судакову у розмірі близько сорока мільйонів євро. Італійський Наполі вступив в боротьбу за півзахисника Шахтаря разом з Ювентусом. За інформацією Corriere dello Sport, донецький клуб оцінює двадцятиоднорічного українця в сорок мільйонів євро. Неаполітанський клуб запропонував українцям суперпропозицію, але генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін заявив, що гірники відхилили цей продаж, адже Шахтар хоче зберегти хавбека, щоб зробити найсильніший Шахтар в історії. Українські клуби обікрали в Туреччині. Дніпро один, Ел Ен Зе, Зоря та Оболонь вилетіли на збори з Кишинева до Анталії рейсом турецької авіакомпанії, а після посадки не дорахувалось приблизно п'ятдесяти п'яти валіз, повідомляє ТаТоТаке. Найбільше постраждав Ел Ен Зе, у черкащан близько половини всього зниклого багажу. Весь медичний та тренувальний інвентар приземлився разом з командою, однак у Кишиневі залишилися особисті речі великої кількості гравців чотирьох клубів. Основна вина покладається на співробітників головного аеропорту Молдови. Легенда українського футболу Віктор Леоненко розкритикував Георгія Судакова та Михайла Мудрика. Цитуємо колишнього динамівця. Судаков дуже слабкий, його ще треба перевіряти в Єврокубках, тому що за великим рахунком він себе ніяк не проявив. Усі говорять про Судакова, але подивіться на його статистику. Три голи і один асист у вісімнадцяти матчах. Дуже слабко. Думаю, після Мудрика за великі гроші українці в Англію брати не будуть. Це така сама історія, як і з Ярмоленком у Борусії Дортмунд. Після Ярмоленко в Німеччину з наших нікого і не кликали, тому що в Андрія ніфіга не вийшло. Дивишся, що в Англії трактористи, що в Іспанії. Хороший приклад Яремчук у Валенції. Він нічого не показував Брюге, а його в Іспанію взяли, та ще й в не найгірший клуб. А в підсумку Яремчука зараз усі матюкають, і вболівальники, і преса. Питання, навіщо брали цього аматора? Таке відчуття, що у Валенції не розбираються у футболі. Треба виганяти або штрафувати ту людину, хто запрошував Яремчука. Якщо Судаков перейде в Челсі, то йому там має допомагати Мудрик, а Міші самому потрібна допомога. Його в Англії всі матюкають, скоро і кухарки, напевно, будуть лаяти. Щоб допомагати, треба бути одним із найкращих, а Мудрик, як він може допомогти? Він просто невдаха. Дозвілля сучасних футболістів – це тільки татуювання та інтернет. Ми у наш час хоч у карти, нарди та більярд грали, сказав Леоненко.
Півзахисник Васко да Гама Марлон Гомес може перейти в Шахтар, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Сторони ведуть переговори, є оптимізм, що вони будуть успішними. Цей футболіст зараз є пріоритетною ціллю донецького клубу. Відзначимо, що Марлон Гомес провів усю професійну кар'єру у Васко да Гаму. Він забив два голи та віддав три асисти у сорока п'яти матчах за першу команду. Грає центрхава, проте може бути атакувальним та опорним півзахисником. Окрім того, цей футболіст має виступи в збірній Бразилії Ю двадцять та Ю двадцять три. Два українські голкіпера найсильніші в Європі. Міжнародний центр спортивних досліджень опублікував рейтинг воротарів топ вісім чемпіонатів Європи до двадцяти п'яти років з найвищим відсотком сейвів, за даними Wyscout. Очолив список голкіпер Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін, у нього вісімдесят шість відсотків. На другому місці розташувався воротар Реала Андрій Лунін, у нього вісімдесят три. Замикає трійку найкращих кіпер збірної Італії Доннарумма. Спортивний директор Шахтаря Даріо Срна прокоментував трансфери та інвестиції клубу у нових футболістів. Цитуємо легенду гірників. Ми будемо інвестувати багато грошей в нових футболістів, навіть попри війну, щоб підіймати український футбол та сам Шахтар. Інвестують і всі інші, за це їм велике спасибі і Олександрії, і Дніпро один, і пану Буткевичу з Полісся, і Динамо, і Зорі, і пан Козловський, який будує серйозну команду в руху. Ми разом можемо зробити те, що нам треба – сильний український чемпіонат. Ви сьогодні дивитесь на збірну України, всі футболісти грають у топових чемпіонатах. Нам потрібна сильна ліга. Вдячний всім, хто вкладає гроші, душу, серце та час у розвиток нашого футболу, особливо нашому президенту Ахметову, сказав Срна. Український клуб суттєво збільшив свій бюджет. Мова йде про харківський «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять», який збільшив бюджет на півтора мільйони доларів. За інформацією журналіста Сеньківа, бюджет клубу в першій половині сезону становив три з половиною мільйони доларів, але після приходу нового власника криптомільйонера Носова бюджет збільшили до п'яти мільйонів, тобто на півтора мільйони у порівнянні з першою половиною сезону, сказав Сеньків. Нагадаємо, по завершенню осінньої частини сезону «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять» призначив Віктора Скрипника на пост головного тренера команди. На зиму харківська команда пішла дванадцятою в турнірній таблиці У П Л і зараз бореться за виживання, але має амбітні цілі поборотися за єврокубки вже в наступному сезоні. Легенда «Динамо» та «Шахтаря» знайшла новий клуб. Авангард Лозова оголосив про підписання контракту з колишнім форвардом «Шахтаря» та «Динамо» Олександром Гладким. тридцятишестирічний українець також буде виконувати функції спортивного директора команди. Авангард Лозова представляє Харківську область в аматорському чемпіонаті України. Саудівська ліга влітку планує витратити два мільярди фунтів на нові трансфери, зарплати та агентські виплати. Про це повідомляє журналіст Бен Джейкобс. Це майже втричі більше, ніж минулого літа, коли було витрачено сімсот п'ятдесят мільйонів фунтів. Ключовими цілями у дві тисячі двадцять четвертому року для саудитів стануть півзахисник Манчестер Сіті Кевін Де Брюйне та вінгер Ліверпуля Мохамед Салах. Також саудити зроблять пропозицію Тіаго Алькантрі з Ліверпулю, Сон Хін Міну з Тоттенхему, Вільфреду Ндіді з Лестеру та Віктору Осімхену з Наполі.
Жирона цікавиться півзахисником «Динамо» Володимиром Бражком, повідомляє El Gol Digital. Віктор Циганков та Артем Довбик вважають, що завдяки своєму стилю гри Бражко зможе швидко адаптуватися до команди, тому порадили головному тренеру Жирони Мітчелу схвалити цей трансфер. При цьому джерело стверджує, що у контракті Бражка прописана клаусула в розмірі трьох мільйонів євро. Але в липні минулого року Фабріціо Романо повідомив, що Торіно пропонував «Динамо» вже чотири мільйони євро плюс бонуси. Але Ігор Суркіс відмовив цю пропозицію, сказавши, що пропозиція Торіно є дуже принизливою для нього. Цитуємо Суркіса: «Якщо я почну продавати гравців по чотири мільйони, то у мене не буде команди. Треба продавати так, як ми це зробили із Забарним і з Миколенком», сказав Суркіс. Капітан «Шахтаря» Тарас Степаненко продовжив контракт з клубом. Чинна угода з футболіста спливала цього літа. Новий договір продовжено ще на сезон. Відзначимо, що Степаненко грає за гірників вже з дві тисячі десятого року. В його активі чотириста одинадцять матчів. Джої Бартон – самий найненависніший футболіст усіх часів. Видання чотири чотири два склало рейтинг найненависніших людей у всьому футболі. На перше місце автор поставив колишнього гравця Манчестер Сіті та інших англійських клубів Джої Бартона. Нещодавно він негативно висловився проти пакету допомоги Україні, назвавши його черговою марною тратою. Також він систематично виступає проти жінок у футболі. Друге місце у списку найненависніших зайняв Йозеф Блаттер, колишній президент ФІФА, якого звинувачують у корупції. Харківський металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять продовжує підсилюватися. Колишній півзахисник «Динамо» Денис Гармаш приєднається до тренувального збору харків'ян в Іспанії, повідомляє ка де ка. Якщо українець пройде медогляд, то контракт буде з ним підписано вже найближчим часом. Також металіст близький до підписання контракту з захисником Атромітоса Максимом Імерековим. Колишній футболіст Зорі та Десни в поточному сезоні чемпіонату Греції провів лише сім матчів і зараз шукає новий клуб. Окрім того, ведуться перемовини з Шахтарем щодо переходу Андрія Булеци. Також близький до переходу в Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять півзахисник Зорі Денис Нагнойний. Ймовірно, він приєднається до команди влітку після спливу контракту з луганським клубом. Шахтар підпише супермолодого таланта. Атакувальний півзахисник «Динамо Загреб» Мартин Батура Батурина знаходиться у сфері інтересів Шахтаря. За даними інсайдера Фабріціо Романо, донецький клуб вже розпочав переговори щодо підписання двадцятирічного хорвата. Батурина є головною трансферною ціллю для Шахтаря. Наприкінці минулого року була інформація, що за футболістом слідкує Барселона. Трансфермаркет оцінює гравця у вісімнадцять мільйонів євро та вважає його найталановитішим хорватським гравцем. Жозе Моуріньо може продовжити тренувати в серії А. Як повідомляє видання The Sunday Times, вже в перші дні після звільнення з Роми Моуріньо контактував з Наполі. Жозе повинен зустрітися з президентом Наполі Ауреліо Де Лаурентісом, щоб обговорити можливу співпрацю. Якщо Моуріньо очолить Наполі, то це буде вже його третій клуб в історії серії А. До Роми він також тренував Інтер, на чолі з яким у дві тисячі десятому році виграв Лігу чемпіонів, Серію А та Кубок Італії.
Полтавська Ворскла оголосила про підписання контракту з лівим вінгером Сергієм М'якушком. Контракт розрахований до кінця сезону. Попереднім клубом М'якушка був «Колос», з якого він пішов вільним агентом. Раніше М'якушко вже виступав за полтавський клуб півроку у сезоні дві тисячі шістнадцять - дві тисячі сімнадцять, коли забив один гол та віддав три асисти в чотирнадцяти матчах. Головний тренер збірної України Сергій Ребров може покинути національну команду. За інформацією журналіста Віктора Вацка, Сергій Ребров може стати одним із віце-президентів нового керівника УАФ Андрія Шевченка. При цьому, за словами Вацка, в УАФ буде суттєве скорочення штату. Не буде місця вже тій сотні перших віце-президентів і двом сотням просто віце-президентів. Все, лафа закінчилася. Шевченко планує скоротити штаб більш ніж вдвічі і при цьому запросити професіоналів у свою команду. Один з них – це Сергій Ребров, сказав Віктор Вацко. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, а також напишіть свій коментар з думкою стосовно усіх футбольних подій. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!